З неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я любов'ю твоєю навіки спасенна. Ти Отець є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя. Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину, і долиною смерті за руку ведеш. Як порою душа моя стомлена страхом, і тривожить питання, як бути, як жить, ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти, нас не зможе любити. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить: не змогла, знову впала, і на ноги тобі вже не встати. Ти одна, у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тобі, ти спіткнулась навмисно. Твоє серце як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Господь промовляє: я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз з хижих лап рятував. Бачиш рани мої, це, дитино, за тебе я одежі білішими снігу зроблю. Як над низько впадеш, підніму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти, в ній є стільки тепла до людини, жалю, кров пролив, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодаті на нього зілью, бережу я тебе і скорботи всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. А Святим Духом я потішаю, рятую і надміру страждання тобі не пошлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе я чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовий тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Амінь.